Я їхав 31 час у поїзді, було дуже жарко, але коли я їхав, я насолоджувався цими красами, гори, степи, це дуже красиво. Я раніше цього не бачив.
13-річний Ростислав Кривошеєв на Закарпаття приїхав уперше. Розповідає про своє життя на сході України.
Зараз тихо, але раніше, ріка два тому, дуже була війна сильна, стріляли та прилетіли бомби, прилетали на наше місто. Було дуже страшно. Прилетів снаряд і розбомбила хату усю. І було дуже дорого її встановлювати.
В Ужгороді з дітьми працюватимуть закарпатські волонтери, а також учителі, які приїхали з Луганщини, розповідає організатор поїздки капелан Іван Ісайович.
Я звернувся, правда, до волонтерів зараз про допомогу. Хочу, щоб діти Сходу, особливо тих територій, які зараз є в сірій зоні, щоб більше знали про Закарпаття, щоб більше спілкувалися з нашими дітьми, з нашою молоддю, щоб молодь і Сходу бачили, що тут ми такі самі, як вони, так, гостинні. І, одним словом, це для внутрішньої доброї комунікації між молоддю.
Для учнів підготували екскурсії Закарпаттям, розповідає волонтерка Олена Болеца.
Гори будемо їздити, на термальні басейни будемо їздити, оглядові екскурсії по різних санаторіях Закарпаття. Для організації, звичайно, нам потрібні були кошти, тому ми зверталися до всіх небайдужих, до підприємців.
За словами волонтерки, на відпочинок дітей зі сходу України витратять близько 100 тисяч гривень. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.